В селі по-простому не буває. Витягнув бак, а він тут трохи був чорним електродом варений. Чи нержавейкою, ну короче, щось він почав пускати. Зараз взяв з бойлера другий бачок. Штуцерок уже з учетом цих всіх моментів приваримо десь повище, щоб на дні осадок сідав. Зараз треба щось знайти. Приваримо. Найдемо, що приварити, бо це дуже важливе питання. І щоб у нас потім проблем зі сварочними роботами не було. Знайшли трубку, ми її спочатку просверлимо, щоб вона насквозь пролізла. І потім ми її легенько обваримо. Бо якщо наоборот, потім оті гриби, все прочим, для того, щоб в місті, де сварка, було максимально товсте, а не максимально тонко. Заварити то можна і в стики обварити, але це не той буде результат. Зараз ми його прокернярим, просверлим, вставимо і буде діло. Сверлили шістнадцять, і тут у нас шістнадцять теж плотненько. Все в шістнадцять нуль. То есть воно сейчас прям так легко не стане і прийдеться забити. І вона по суті даже тепер е, не пусте, якщо її даже і не варить. Ну, якщо забити. Не сильно шатать, воно даже так пускати не буде. Так, забили. У нас тут полтора миллиметра і труба полтора миллиметра. Можна хоч е, електродом заварити. Даже тройка його нормально придержить. Но ми зараз його флюсовою проволокою, щоб вже шлака не було, щоб ну, плюс-мінус на дольше хватило його. Заварили, проволока, конечно, печалька. Флюсова якась бухта попала. Мало того, що вона по сьогоднішньому дню п'ятсот п'ятдесят гривень стоїть. Но качество ужасне. Ну нічого. Получається, заварив і вона потім пузириться. Ладно, йдемо ставити. Так, ось ми вже поставили цей бачок заново. Ми його поставили як можна вище. Бо виходить, на оцих сорок метрів, що тут є, того, що було там сантиметрів десять, якщо як він стояв нижче, десь підсюди, то десь уже з цього рівня воно плохо, вірніше, десь з такого рівня вже нижче е, мале, дав- е, малий тиск був. Для цього нам треба, ну, думаю, що цього тиску вже хватить. Тут п'ятдесят літрів, вже кран закритий, шланга стоїть. Попробуємо, кинемо добриво, розмішаємо. І якраз тут на лючок можна буде ставити маленьке стеколишко, щоб воно е, влітку краще прогрівалося. Попалив тут як. Е, ну тут прилично треба чуть ли не кожен день цей бачок хоча б по одному разу додавати його, щоб був толк. По літрі на куст, тут кустов більше п'ятдесяти.
То якраз кожен день треба його давати хоча б по два-три бака, поки воно в силу візьметься. Якраз маленький дощик моросить, якраз хорошо. Тут я не знаю, грам двісті, триста, може з пів кіла селітри, ми її зараз сюди кинемо. Якраз поки вода, роз, розмішаємо, потім відкриємо кран і хай витікає. Пізніше подивимося. Ну, це що мигичка, це не серйозно, його таку треба дня три, щоб воно йшло, щоб це було серйозно. Того ми зараз це вкидаємо і розмішаємо і відкриваємо, хай перша часть добрив буде отака внесена. І ось видно одна форсуночка в воздухі, ми бачимо принцип роботи, як воно капає. Кап, кап, кап. Потихеньку. І все. Якраз вона не під корінь, сантиметрів двадцять п'ять від корня, тридцять. Це нормально.